А чи знаєте ви, що саме означає цей вершник на логотипі Burberry? Історія цього бренду починається ще у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, коли молодий Томас Бьорбері відкриває власну майстерню у Великій Британії. Саме він був тією людиною, хто створив та запатентував інноваційну тканину під назвою габардин. Вона була водостійкою, але водночас мала змогу дихати. З самого початку цей матеріал використовували виключно військові та мандрівники, а вже згодом він став основою тих самих знаменитих тренчів і став справжнім проривом у моді. А вже у тисяча дев'ятсот першому році з'явився той самий знаменитий логотип з вершником у лицарських обладунках. Його образ підкреслює силу та шляхетність, а також відображає постійне прагнення бренду до розвитку та інновацій. На прапорі, який тримає лицар, написано латинське слово «Prorsum», що в перекладі означає «вперед». Буква «Б» на щиті підкреслює назву Burberry і водночас символізує захист. А власне кінь уособлює рух, розвиток та безперервний прогрес бренду.